Щойно я зробила на сніданок сирний пиріг. Цей пиріг дуже-дуже люблять мої діти, і я також, я його випікаю вже більше 30 років. Рецепт я взяла в радянській книжці, і він там називався "Сирний пиріг". Потім я бачила в інтернеті цей пиріг під назвою "Сльози ангела". Дуже смачний. Дома я його робила з домашнього сиру, а тут я роблю з рікотою. І от я ще зварила какао, і в мене вже готовий буде сніданок. Добавлю завтра ще ягоди, купила блубері, полуницю, малину. І буде в мене дуже смачний і корисний сніданок. І 4-5 днів можна не думати, що їсти вранці. Все, гарного дня, будьте здорові і щасливі!